Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру п'ятдесят три сорок два міста Кременчук. Друзі, вітаю вас. Іспит починається з площадки. Рушаємо і проїжджаємо шлагбаум, вмикаємо лівий показчик повороту і виїжджаємо на цю дорогу. Зараз ми будемо повертати ліворуч згідно маршруту номер два. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва, справа. І виїжджаємо в свою полосу, не зарізаючи, тобто не виїжджаючи на с-, на зустрічну смугу. Рухаємося прямо, вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо по таймеру, що ми встигаємо повернути ліворуч і повертаємо наліво. Рухаємося прямо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Бачимо м-, знак, е, три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Рухаємося прямо. Попереду знак п'ять тридцять вісім, пішохідний перехід. п'ять тридцять вісім крапка один. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух прямо. Зараз, згідно маршруту, нам необхідно повернути ліворуч на наступному регульованому перехресті. Займаємо ліве положення, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Якраз там у нас загорівся дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Тобто ліва смуга у нас якраз саме для повороту ліворуч. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак головної дороги, але у нас, так як працює світлофор, то згідно пункту правил вісім крапка три ми керуємося саме сигналами світлофору. Якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду регламентувалася саме, е, проїздами, е, дорожніх знаків. Бачимо, у нас основний зелений загорівся, там контурна стрілка для руху прямо, а, е, додаткова секція у нас саме для, е, руху ліворуч. Знов у нас загорається, на цей світлофор ми вже встигаємо і рухаємося прямо. Основний сигнал у нас зелений, тому ми, о, верніше, вже червоний, тому ми повертаємо, але надаємо перевагу іншим транспортним засобам. І зразу перелаштовуємося у праву смугу. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль автошколи чи сервісного центру на ваш вибір.
Пересвідчились, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, руль, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, пересвідчили, що немає червоних лампочок, не світяться на приборній панелі, які свідчать про затягнутий ручник, незачинену двері, не повністю або не повністю зачинену, або не пристебнутий ремінь чийсь. Якщо у нас механіка, витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний показчик повороту, знімаємо автомобіль з ручника і починаємо рух, вмикнувши поворот і надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо того потребують правила дорожнього руху. У нас припаркований автомобіль, подивилися в дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і рухаємося прямо. Об'їхали, повернулися е, в праве положення, також обов'язково подивились у праве дзеркало. Зараз у мене друга передача. У ці рейки я приїжджаю десь на скорості п'ятнадцять кілометрів на годину і рухаємось. Ще я на третю не перемикався тут, якщо що, я кому, кому якщо цікаво. Добре, що у нас є на світлофорах таймери, ми бачимо, коли у нас там буде дозволяючий сигнал. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля попереду. Друзі, всі інші маршрути ви можете бачити у відповідному плейлісті, всі шість міста Кременчук. Тому заощаджуйте кошти на автоінструкторах, вивчайте ці маршрути, придивляйтесь, запам'ятовуйте деякі знаки дорожні, розмітка і тому подібне. Об'їжджаємо велосипедиста, але там знов припаркований автомобіль. Друзі, а у кого є можливість, буду вам вдячний. Задонатьте, будь ласка, на каву. Карта Приватбанку є в описі цього каналу або в закріпленому коментарі. Буду вам щиро вдячний. Вже не перелаштовуюся у праву полосу, бо там вже і маршрутки зібралися. По-перше, не встиг перелаштуватись. По-друге, у нас вже буде за цим світлофором, там зупинка громадського транспорту, і вони зараз всі зупиняться, ми будемо їх об'їжджати. Ми рухаємося прямо. І оце тільки зараз я вмикнув третю передачу, зараз швидкість у мене тридцять п'ять, вже сорок кілометрів на годину. І рухаємось у середній полосі. Тут зазвичай ми будемо рухатися саме у середній полосі.
Розмітку тут погано видно, але згідно правил дорожнього руху ви повинні поділити дорогу приблизно пополам, врахувавши, в даному випадку не пополам, а на три частини, врахувавши ширину транспортних засоб, засобів та безпечну, безпечний інтервал. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Також їдемо, дотримуючись е, безпечної дистанції. Безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду нас у тій самій смугі, який у разі його раптової зупинки або е, зниження швидкості, ця відстань нам дасть змогу зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру, тобто повороту там ліворуч чи праворуч, забороняючи сигнал світлофору, і ми зупиняємося. Дивіться не перед колесами автомобіля, а трохи далі. Десь, ну, грубо кажучи, такий грубий досить подсчет, це десь сто-сто п'ятдесят метрів ваш погляд повинен бути від, вашого, від капоту вашого автомобіля. Насам, ну, правильніше його вимірювати в секундах, як це робити, є відео на каналі, щоб зараз не відволікатися. Але десь так приблизно сто-сто п'ятдесят метрів. Людський зор так він у нас зроблений, що влаштований, що ми так більше бачимо інформації. Тому тільки іноді переводьте перед колесами автомобіля погляд, коли об'їжджаєте там якісь ями, люки і інші там моменти. Рухаємося прямо. У нас дозволяючий сигнал світлофору, поки що ми бачимо, що ми встигаємо. І зараз нам необхідно буде перелаштуватись ліворуч. Дивимось у ліве дзеркало. Нагадаю, що необхідно надати перевагу тим автомобілям, які рухаються у полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за умови одночасного перелаштування перевагу має водій, який знаходиться справа. Зараз тут нам необхідно робити розворот. Розвертаємось і перелаштовуємося у праву смугу. Як варіант, можна зразу вже перелаштуватися у середню смугу, але враховуйте, друзі, те, що перед пішохідними переходами є суцільна лінія розмітки. Вона наразі затерта, але десь п'ятнадцять-двадцять метрів до пішохідного переходу не перелаштовуйтесь, тому що там суцільна лінія розмітки, щоб вам не зарахували це як за помилку. Бачимо знак напрямок руху по смугах п'ять шістнадцять і прямо ми можемо рухатись будь-якої смуги. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією. Ну, бажано так, щоб ми її бачили, але можна і ближче. Ось бачите, автівка поруч, вона зупинилась перед стоп-лінією, але вона е, стоїть е, трохи ближче до стоп-лінії. Так як новачок не зовсім відчуває габарити автомобіля, то можливо краще так і зупинитись, щоб бачити її. А ви вже обираєте, як вам краще. До речі, водіння, не дивлячись ні на все, це доволі такий творчий процес. Тому... Але правила дорожнього руху треба виконувати, звісно ж. Рухаємося прямо. Тут ми майже завжди будемо рухатися у середній полосі, тому що справа у нас полоса запаркована. Ми попали на зелену смугу, тобто на червону, бачите, на кожному світлофорі ми зупиняємось. Також при світлофорами, бачите, також суцільна лінія розмітки, не наїжджайте на неї. Можете дивитись на сигнали світлофора для пішоходів, бо тут таймера нема, і вже ви можете дивитися і підготовувати ваші дії для подальшого руху. Особливо це важливо для, для автомобіля з механічною коробкою передач. Рухаємося прямо, зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Бачите, на кожному світлофорі. Світлофори, вони зазвичай влаштовані так, що якщо зараз, ну, що, якщо ви дотримуєтесь швидкісного режиму, то ви завжди повинні проїжджати на зелений світлофор. Якщо ви попадете саме в той час, якщо вам повезло. Тобто чисто теоретично можна зупинитись, почекати якийсь час, там декілька секунд, і розпочати рух, і ви постійно будете рухатися. Вам буде постійно зелене світло на всіх світлофорах. Зазвичай дорожні служби саме так налаштовують світлофори. Рухаємося прямо. В деяких містах України навіть так і написано, що увага, діє зелена хвиля. В Вінниці бачив таке, в Дніпрі є. Мигаючий зелений, проїжджаємо. Зараз на наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. У нас для цього є дві полоси. Перелаштовуємося у крайню праву полосу. Бачимо, да, ось знак напрямок руху по смугах. І ось тут вже якраз саме, саме ці дві полоси, про які я вам казав. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Поки чекаєте дозволяючого сигналу, можна руки з керма прибрати, покласти собі на ноги, так вам буде простіше трохи відпочинити. Дозволяючий сигнал і рухаємося. Повертаємо праворуч. Бачимо знак головної дороги. Тримаємось правої сторони. Пішохідний перехід. Бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Вже за пішохідним переходом перелаштовуємось. Якби перед пішохідним перелаштовувалися, то нагадаю, там за п'ятнадцять-двадцять метрів перелаштовуєтесь, бо там чисто теоретично повинна бути суцільна смуга лінії, суцільна смуга розмітки. І зайняли крайнє праве положення. Дозволяючий сигнал світлофору. І ми рухаємося прямо. Бачимо припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало на пів секунди, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, об'їхали автомобіль і з правим показчиком повороту повернулися у праву частину дороги. Зупиняємось на світлофорі. Налаштовуйтесь на позитивний лад, на те, що ви складете іспит, і це підвищує ваші шанси. Ви повинні вірити в себе, працювати над своїми слабкими сторонами. Кожен знає, що йому там не вистачає, чи він глохне при початку руху, чи ще щось. Так, бачимо, трохи виступають автомобілі, лівий показчик повороту і рухаємося прямо. Забороняючий сигнал світлофору у нас. Бачимо знак рух тільки прямо або праворуч, бо тут наліво дорога з одностороннім рухом. Дозволяючий сигнал і рухаємося далі. Об'їжджаємо люки, наскільки це можливо. І тут, вибачаюсь, ми повертаємо ліворуч, займаємо ліве положення і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Бачите, як бус оце їде, це порушення, так не робіть. І не тільки на іспиті, а й в житті також. Не дай Бог що. Дивіться, стоїмо при лівому повороті на прямих колесах. Бачимо, що у нас вже забороняючий сигнал світлофору і чекаємо. Тут також зустрічники, вони повертають ліворуч, тому ми стоїмо на прямих колесах. Не дай Бог позаду удар автомобіля, то машину викидує на смугу зустрічного напрямку. Стоїмо на прямих колесах і враховуємо, що при лівому повороті нам необхідно пропустити автомобілі, верніше пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Бачите, йдуть пішохід іде. Навіть оцей автомобіль повертає, хай він це і повертає. Ми там вже бачимо, що у нас вільно, в принципі, пішохода пропускаємо. І дивіться, у нас тут така незвичайна дорога. Дві полоси в одному напрямку, в нашому, і одна полоса для маршрутних транспортних засобів. Не в кожному місті таке побачиш, є таке в Києві, у Солом'янському районі. Тільки там три полоси в одному напрямку. Чи чотири, я вже не пам'ятаю. Мабуть, мабуть, все ж таки три. Дозволяючи сигнал світлофору, ми рухаємося прямо. Бачимо знак напрямок руху по смугах, що можна тут рухатися тільки прямо, а з правої смуги ще праворуч. Попереду у нас також навчальний автомобіль. Бачимо, що не встигаємо, тоді, тому зупиняємось перед стоп-лінією. Самі такі топові помилки – це початок руху з ручника. Це прям часто, часто дуже робить, роблять учні. Наїзд на суцільну лінію розмітки, дозволяючи сигнал світлофору, і ми рухаємося прямо.
Зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, поза населеним пунктом сто п'ятдесят двісті і повертаємо ліворуч. Бачимо по таймеру, що не встигаємо. Зупиняємося. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Інколи буває, що вимикається показчик повороту, коли ви там десь якийсь невеличкий радіус повороту робите, там ще більший. Тому контролюйте цей момент і поновлюйте, якщо він виключився у вас. Бачимо там відчинені двері автомобіля. Об'їжджаємо і повертаємось. Забороняючи сигнал світлофору. Зупиняємось. Раджу вам при кожній зупинці дивитися у зеркало заднього виду. Чи там встигають позаді водій зупинитись. Якщо не встигає, ви можете, якщо у вас є можливість така, то трохи далі протягнути автомобіль, зробивши все для, для того, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Бачимо обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, зазвичай всі повільніше їдуть. І повертаємо праворуч, надаємо перевагу пішоходам і повертаємо праворуч. Ліворуч, верніше, вибачаюсь. Надаємо перевагу автомобілям. Тобто весь маршрут майже, ну, більшість маршруту пройшло на другій передачі.
Заїжджаємо на територію сервісного центру, там, де вам накаже, верніше не сервісного центру, а тут у нас парковка. Ну, вона далі, там, де розпочинався маршрут. Зупиняємось там, де вам накаже інспектор ваш. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.